У Криму страшні вибухи. Навколо великий вогонь і паніка. Ударили по Росії. Масована атака по рашистах нарешті в дії. І під прицілом великі міста і ряд областей Р Ф. Масштабні пожежі накинулися на солдат окупантів. Вибухнули подекуди навіть газопроводи. Кримський міст і кораблі загарбників також імовірні цілі. Як відбувається потужна комбінована атака на країну зла, дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Сили оборони завдали удару по рашистському центру космічного стеження та зв'язку в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомило Міністерство оборони України в Телеграм. Спершу там пролунали гучні вибухи, а після них, за словами місцевих, на місце інциденту відправилося багато швидких. У Міноборони зазначили, що для армії Ерафії центр є важливою військовою складовою у системі супутникового зв'язку та навігації. Слід зазначити, що це перше офіційне підтвердження ураження цього військового об'єкта. Незабаром журналісти «Схем» опублікували супутникові знімки з наслідками ударів по території військового об'єкту. Зокрема, супутник Planet Labs зняв сліди від пожеж на території сорокового окремого командного вимірювального комплексу у селі Вітіне. Телеграм-канал «Кримський вітер» теж додав до свого допису супутникові знімки, які стали підтвердженням того, що на території центру космічного зв'язку є осередки вогню. Супутники відмічають два осередки пожежі біля рашистського сорокового окремого командно-вимірювального комплексу Центр дальнього космічного зв'язку Ен І П шістнадцять, військова частина вісімдесят один чотириста п'ятнадцять, йдеться в повідомленні. Зазначається, що на території цього центру було принаймні один комплекс РЕБ «Красуха». Його завдання – прикриття командних пунктів та інших важливих об'єктів. У свою чергу військовий експерт Анатолій Храпчинський розповів, що на території центру є системи супутникового спостереження та збору інформації «Ліана», до якої входять супутники «Лотос» і «Піон ен ка ес». Останній використовує активну радіолокацію для морської розвідки та збору інформації. За його словами, рашисти також можуть із центру керувати групами супутників «ГЛОНАС» та системами радіоелектронної боротьби «Тірада-два» і «Биліна-ем ем». Вони можуть також приглушати сигнали зв'язку ворожих супутників. Голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко підтвердив, що знищення українськими військовими у тимчасово окупованому Криму Центру космічного стеження та зв'язку вплине на роботу рашистських систем протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, а також на роботу авіації і загальну ланку військово-космічних військ армії Ер Еф. Він назвав атаку Зе Ес У серйозним ударом по здатності рашистів чути і бачити на півдні. Цитую його. Це розрив загальної мережі взаємодії всіх систем Пе Пе О, комунікації та відстежування ворога. Йдеться в повідомленні Тимочка. У свою чергу, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан зазначив, що після цього потужного ураження є ймовірність, що у рашистів будуть як мінімум проблеми з виконанням деяких завдань. Зазначимо, що напередодні в окупованому Криму також було неспокійно.
Зокрема, у тимчасово окупованому Севастополі прогриміли вибухи і працювала рашистська П П О. За інформацією місцевих пабліків, Крим було атаковано ракетами. І, як пише моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер», рашистська П П О випустила щонайменше дві ракети. За даними каналу, внаслідок роботи П П О уламки ракет пошкодили кілька будинків. У Балаклаві троє осіб трьохсоті. Так званий окупаційний губернатор, тобто Михайло Развожаєв, заявив, що Крим атакували ракетами, але, цитую, працювала П П О. За його словами, внаслідок падіння уламків трьохсоті є у Севастополі, пошкоджено будинки. Також Развожаєв заявив про нібито знищення двох цілей над морем та у районі Балаклави. Уламки збитих ракет нібито впали в Балаклавському районі. Пропагандистський телеграм-канал Ч П «Севастополь» пише, що ціллю ракетної атаки нібито були Балаклавська ТЕС і зона рашистської П П О Тарханкута у Криму. Сигнал повітряної тривоги в Севастополі лунав і згодом. Зокрема, у військових частинах рашистів і про небезпеку окупантів попереджали і в Джанкої та Строгонівці. А вже ж традиційно рашисти перекривали рух незаконно зведеним Кримським мостом. У кількох областях Рашистської Федерації пролунали вибухи, а в регіонах працювали системи протиповітряної оборони через нібито атаку безпілотників. Йдеться про Курську, Білгородську та Брянську області. І про це повідомляли губернатори Брянської та Білгородської областей, тобто Олександр Богомаз та В'ячеслав Гладков і місцеві пабліки. Керівник Брянського регіону стверджує, що силами і засобами П П О нібито було збито чотири безпілотники літакового типу. Рашистський чиновник традиційно закидає вину у нальоті Б П Л А на Україну. Також місцевий губернатор заявив, що дрони були ліквідовані над Трубчевським районом. Окрім того, Богомаз розповідає, що нібито, цитую, трьохсотих та руйнувань немає, а оперативні та екстрені служби працюють на місці. Що стосується Курської області, представник влади цього регіону Олексій Смірнов також заявляв про небезпеку атаки Б П Л А. Незабаром у місцевих телеграм-каналах стали публікувати відео, як стверджується, із безпілотниками, що були помічені у низці регіонів. В мережі пишуть про гучні вибухи, зокрема в Черемисінівському, Щигрівському та Тимському районах. Окрім того, в Сонцевському та Пристенському районах. Також кажуть про роботу П П О в регіоні. Окрім того, в пабліках розповідають, що на північному заході немає світла. Також, за словами губернатора Білгородської області, атака двох дронів фіксувалася у місті Грайворон. І що через удар безпілотників було пошкоджено будинок, а також авто. Цитую повідомлення. Два дрони «Камікадзе» атакували багатоквартирний будинок у місті Грайвороні. У двох квартирах вибиті вікна, також уламками посічено один автомобіль, розповів він. Чиновник додав, що інформація ще уточнюється. При цьому рашисти звітують про нібито збиття тридцяти шести безпілотників під час відбиття повітряної атаки у шести регіонах. В оборонному відомстві країни-нападниці стверджують, що, мовляв, завдяки роботі П П О було знищено п'ятнадцять дронів літакового типу у Курській області, дев'ять безпілотників у Липецькій області, чотири Б П Л А у Воронезькій області, чотири дрони у Брянській області, два безпілотники в Орловській області, два Б П Л А в Білгородській області.
Про наслідки нічого не кажуть. Відповідальність за дану атаку дронів Ерефія традиційно покладає на Україну. Нагадаємо, що нещодавно також повідомлялося про те, що безпілотник атакував будівлю із рашистськими військовими на Білгородщині. Споруда повністю згоріла. За уточненими даними, дрон «Камікадзе» здетонував у школі в селі Мощине Яковлівського міського округу за двадцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. Заклад давно не функціонує за призначенням. У селі Мощине внаслідок прильоту повністю згоріла будівля колишньої школи, прозвітували представники влади. За даними джерел видання «Астра», внаслідок детонації та подальшої пожежі відправився до Кобзона один військовослужбовець, ще один трьохсотий. Окрім того, через приліт, пожежу та можливу подальшу детонацію із найближчих будинків рашистам довелося евакуювати двісті осіб. Варто зазначити, що в рашистів палає регулярно. Так стало відомо, що у місті Нижній Новгород сталася сильна пожежа на території майданчика з утилізації відходів. Місцеві жителі повідомляють про кілька вибухів на цьому об'єкті, розташованому на Московському шосе. І про це повідомляє Головне управління ем ен ес Р Ф по Нижегородській області та РосЗМІ. Зазначається, що площа пожежі на складі склала близько тисячі квадратних метрів. Над палаючим об'єктом піднявся високий стовп диму, який можна спостерігати за багато кілометрів. В місцевих пабліках повідомляли, що палали цистерни із лакофарбовими матеріалами. Окрім того, як пише телеграм-канал «Шот», усередині приміщень, що горять, вірогідно розміщені газові балони.
У Нижньому Новгороді сталася масштабна пожежа. За даними Російського міністерства надзвичайних ситуацій, палає склад майданчик з утилізації відходів, а площа займання складає орієнтовно тисячі квадратних метрів. В місцевих пабліках пишуть про вибухи під час вогняної е, цієї ситуації. Що варто сказати, що детонація дуже потужна, площі дуже е, велике загоряння, і якби це були звичайні пластики або відходи, е, зрозуміло, що таких би масштабів і таких детонацій регулярних не було б. Ну, але, як правило, завжди всі безпілотники, які летять в напрямку Російської Федерації, збиваються. Все, що загоряється, відповідно, не має ніякого відношення до військово-промислового комплексу Росії, та й загалом вони не несуть втрати. Як казав свого часу міністр оборони, колишній міністр оборони Російської Федерації, у них там дві-три тисячі втрат. Так вони завжди розповідають. Ну, як, до речі, так, якщо я вже згадав про міністра оборони Російської Федерації, задумайтеся над самим фактом. Якщо країна, яка атакує, наступає на іншу країну, міняє Міноборони, напевно, щось йде не так.
Жителька Нижнього Новгорода розповіла журналістам місцевого видання в городі Н про звуки, схожі на вибухи, яких вона нарахувала сім потужних та близько сорока слабших. Також в мережі розповідають, що вогонь швидко поширювався, і пожежники прибули на місце не відразу після інциденту.
Ну і між тим місцеві МНСники заявляють, що на момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу на палаючий виробничий майданчик з утилізації відходів на Московському шосе у районі Канавінського обласного центру спостерігалося відкрите горіння ємностей. Пожежно-рятувальні підрозділи залучаються за рангом пожежі номер два. Двохсотих та трьохсотих немає, йдеться в повідомленні. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!